Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому відеоогляді торгівлі. Це перший відеоогляд у 2025 році. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Давайте почнемо з першого портфелю на 5000 доларів у першій версії. По даному портфелю був отриманий прибуток у розмірі 0,4%. По портфелю на 5000 у другій версії прибуток склав 0,6%, портфель на 10 тисяч у першій версії 0,7%, портфель на 10 тисяч у другій версії 0,14%, портфель на 20 тисяч 0,3%, портфель на 50 тисяч 0,26%, портфель на 100 тисяч 0,2% і портфель на 200 тисяч 0,26%. Перейдемо в термінал MetaTrader та подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Перша валютна пара – це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1, кожна вертикальна лінія показує один день. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі за минулий тиждень. І так, цього тижня була низхідна тенденція, тому наші позиції на купівлю залишаються відкритими. Досить активно ринок знижувався, і наразі ми маємо відкриті позиції майже по всім алгоритмам. Якщо дивитися глобально, то по даній валютній парі ціна підходить до попередніх локальних мінімумів, які були сформовані ще влітку 2024 року, тому від цих рівнів ми можемо очікувати на корекцію. Навіть якщо ціна піде трохи нижче, оскільки нижче знаходиться більш суттєвий рівень підтримки, ми все рівно маємо запас витримати цей рух, набрати додаткових позицій і після цього підемо на корекцію, будемо закривати всі угоди з прибутком. Прибуток цього тижня склав плюс 226 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ми з вами бачимо, що ринок знаходиться фактично в консолідації. У нас з вами не було перебиття ні локальних максимумів, ні локальних мінімумів з кінця попереднього року. Було набрано досить небагато позицій. Прибуток цього тижня склав 21 долар. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ми мали досить сильну низхідну тенденцію. Загалом від максимуму до мінімуму ринок пройшов понад 1600 пунктів. Це досить багато для даної валютної пари. У нас з вами зараз відкриті дві угоди на купівлю. Також протягом цього тижня були відкриті і закриті кілька угод на купівлю і на продаж. А якщо подивитись глобально, то по даному активу ми з вами знаходимося на досить вигідних цінах для купівлі. Ми вже знизились нижче рівнів 2022 року і вже впритул приблизились до цін, які мали під час коронавірусу у 2020 році. Тобто ця зона вона є цікавою не тільки для короткострокової торгівлі, а й для набору більш довготривалих позицій. Прибуток цього тижня склав 147 доларів. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунту. По даному активу ми не мали закритих позицій, оскільки першу половину тижня ринок знаходився у флеті, після чого почав стрімке зростання. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж. Якщо дивитись на глобальну картину, то можемо бачити, що ми з вами знаходимося у фазі корекції від низхідної тенденції. Тому, скоріш за все, маємо ще всі шанси продовжити рух вгору. Далі нас чекає рівень супротиву, який вже кілька разів ціна тестувала ще минулого року, після чого можемо очікувати на чергову корекцію і закриття наших відкритих угод з прибутком. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. Даний актив, подібно до австралійського долару, також показав зниження. В сумі ми заробили плюс 234 долари, також маємо низку відкритих угод на купівлю. Якщо дивитись на старшому таймфреймі D1, також можемо бачити, що цього тижня ми пробили мінімуми 2024 року і наблизились до зони консолідації, яка була сформована в кінці 2023 року. Дуже часто в таких зонах рух ринку знижується, тому вірогідність корекції наступного тижня є, з нашої точки зору, досить високою. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. Маємо подібну картину до фунту до американського долару, також є низхідна тенденція. Ринок знижувався фактично увесь тиждень. Ми з вами дійшли вже до рівнів листопада минулого року, і також від цієї зони можемо з вами очікувати корекцію вгору і закриття наявних відкритих позицій. Прибуток цього тижня склав 126 доларів. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Також маємо кілька закритих угод на купівлю, які принесли нам прибуток у розмірі 225 доларів, але більшість угод залишаються відкритими, так як ринок знижувався впродовж всього тижня. Маємо багато набраних угод на купівлю, і якщо дивитися глобально, то ми з вами підходимо вже до локальних мінімумів осені 2023 року. Тому знову ж таки від цієї зони чекаємо на великої консолідації, а потім корекції і закриття відкритих позицій з прибутком. Бажаємо вам продуктивного наступного тижня і до зустрічі у наступному випуску.